Слава Ісусу Христу! Всі чесні отці, шановний пане голово, улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас із початком Пилипового поста. Тому воістину цей підготовчий час є радісним і приємним на душі, подібним до свята, до якого ми готуємось. Тому святом всіх поздоровляю! Сьогоднішній день Свята Христова Церква готує до нас до особливої події. І ця подія називається Втілення Господа нашого Ісуса Христа. Час, який ми живемо, дуже часто ми бачимо, що це час швидкоплинний. І ми інколи кажемо, так біжить час, непомітно. Але якщо дивитися із християнського життя, життя євангельського, життя руху планет, то все йде незмінно. Немає прискорення руху планет, іначе був би хаос. У Бога все визначено по закону, Бога все визначено по своїй траєкторії, кожен виконує своє, але чому нам не вистачає часу? Якщо в Бога все математично вираховано і прораховано, чому в нас не вистачає часу? Інколи ми навіть висловлюємо такий, таку думку: кручуся, як білка в колесі. Ніби тим показуючи, що ти щось робиш, ти ж крутишся, ти ж біжиш. Але згадуючи слова Еклесіаста, він казав, все це суєта-суєт і томлення духу. Ми біжимо і не встигаємо тому, що втратили цінності. Якби цінність була одна, ти б до неї прагнув. А якщо цінностей десять, ти до всього хочеш встигнути, до всього маєш справу. Ти не займаєшся собою, ти пхаєш носа в чужі справи. Тобі не байдуже, що робиться в Африці. Ти читаєш, чи обрали Трампа, чи Клінтона. Ти читаєш, що сказав Шольц. Ти все читаєш, все знаєш. Але риторичне питання для християнина: а ти ранкові молитви взагалі читав? А ти з Богом сьогодні розмовляв? А ти до причастя готовився? Це наша цінність. Це треба собі червоним карандашем намалювати.
Якщо ми називаємось православними, чи якщо ми називаємось християнами, то це означає наше життя в Христі. Який би обряд ти не обрав, ти християнин. І якої би ти віри не був, якщо ти віруючий, все одно Бог буде в тебе первинним. Він найбільша цінність. Ти до нього будеш прагнути через обряди і звичаї, які ти обрав і якого тебе навчили батьки. Але ми, православні, маємо своє розуміння православної віри. Чому ми називаємось православними? Чому ви, як деномінація, конфесія, парафія, як віруюча людина, називаєтесь православними? Ваші варіанти. Є варіанти? Хор почав правильно щось казати, а інші замовчали. Четверо чоловік тільки знає на всю парафію, чому православними.
Найчастіше хто ходить, владико?
Православними ми називаємось тому, що ми правильно славимо Бога. Крапка. А в чому суть правильного славлення Бога? Бо Бог створив людину, щоб вона, прославляючи Його, блаженствувала, тобто була щасливою. І катехизис вчить просто: блаженство та тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, ти є щасливий. Ось основна мета, а не суєта. А як славити Бога? Всі кажуть, і ми славимо, всі славлять. Християнин відповідає: я православний, славлю Бога, як заповідав Господь наш Ісус Христос, проповідували апостоли, бо апостоли – це вісники, ті, які приносять інформацію і розказують. Оце називається апостол. Проповідували апостоли і навчили безпосередньо отці церкви. Отці церкви – це наші з вами фізичні батьки і духовні батьки, тому ми їх називаємо батьками церкви. Хто до перший до храму приносить? Дідусь з бабусею, тато, мама, воно не вміє хреститися, воно його хрестить, прикладає до ікони, несе до причастя. Вони вчать. І тому вони називаються батьками, бо вони їх народили фізично. А священника задача постійно народжувати духовно, відновлювати людину, коли вона підупала і занепала. Ось в чому суть. Ось чому ми називаємось православними.
Тому що це не назва конфесії, це образ нашого мишлення. А в цій правильності і сутність нашого спасіння і життя. Всі інші інославні, вони йдуть своїм шляхом. Ми хочемо, щоб всі спаслися так, як Христос говорить, я прийшов, щоб ніхто не загинув з дому Ізраїлевого. Тобто, ніхто не загинув. Але найбільший дар, який дає нам Бог, це свободу. Ось тут починається спокуса. Коли свобода, ти починаєш обирати. А диявол починає спокушати, як спокушав Адама і Єву. Пригадуєте книгу «Буття». Дерево пізнання добра і зла. Ну, не яблуня це була, це точно, бо хтось каже, яблуко з'їв. Це яблуко роздора чи надкушений епл. Ні, це було дерево пізнання добра і зла. І можна було Адамі і Єві, Адаму і Єві їсти із всіх плодів. Але не можна, тому що людина тоді помре. Вона не може вмістити, створена по образу і подобі Божій, але вмістити всього того, що, що вміщає Бог і дає людині. Вона цього не по природі не може, тому стала смертною. А смертною, тому що засумнівалася і возгордилася. А гордість – мать всіх пороків. Гордість – мать всіх пороків. І ось спокуса в цьому виборі. З'їли плід. І до Адама, як до господаря, ще раз наголошую, як до господаря Господь питає, чому ти це зробив? Ти ж знав? Він, Єва дала. Отаке сидить собі лапух. Йому дали, він все їсть підряд. Думати треба чоловікам перед тим, коли тебе чимось вгощають. Думати, а не пхати все до рота. І Єва накормила його, і тепер і в неї проблеми, і в нього проблеми. У обох проблеми. І не каються, а кажуть, це змій. То от він все винуватий. Ось це спокуса, в якій ми не можемо встояти. І щоб не спокушатися, то треба бути завжди бодрими в молитві, оцій безпосередньої комунікації з Богом. Коли ти спілкуєшся із Богом, тоді нічого стороннього для тебе не вилазить, і воно не стає для тебе первинним головним. Ти знаєш ціль життя. Ти знаєш, для чого ти живеш. Ти знаєш, що ти хочеш, до чого прагнеш, куди йдеш. До вас питання, для чого ви живете взагалі? Може, проще вмерти. Жити хочете чи ні? Для чого? От собі подумайте, для чого? Для чого вам завтрашній день життя?
Щось почали щось правильно казати, але не дуже.
Голосніше, сміливіше. Сміливіше.
Для чого вам завтрашній день життя? Я знаю для чого. А ви? Кожен по-своєму, це суб'єктивізм. Ми просимо доброго, довгого віку земного, щоби, прославляючи Бога, прославляючи Бога, виконати все задумане в нашому житті. Для чого ти живеш? Я хочу збудувати, я хочу народити, я хочу щось там досягнути. Мені потрібно, потрібно ще, бо я хочу встигнути, я хочу себе реалізувати, тому що я творець такий, як Бог. Господь на третій день почив від своїх трудів. Все зробив і почив від діл своїх. Коли в тебе душі є прагнення щось довершити, тобі потрібно ще один день. Ще два, ще п'ять, ще десять років. І триста років, якщо ти проживеш, не встиг все зробити, то хочеться ще триста п'ятдесят. І це нормально. І це нормально. Вік треба просити для того, щоб в ньому здійснити все, що задумане і закладене в тобі Богом. Бог в тобі закладає, що ти маєш зробити. Кладе тобі на серце, ти або приймаєш, або не виконуєш це. Хочу, не хочу, тут свобода. Але Господь спитає, я тобі дав талант, дав здоров'я, дав можливість, чому ти не здійснив покладене на тебе обов'язок? Чому ти не здійснив? Значить, ти хто? Пустоцвіт. Що з деревом, яке не робить, що роблять? Зрізають і спалюють. Тому не можемо ми бути пустоцвітами. В нашому розумінні християнському православному ми віримо в світле Христове Воскресіння, а це життя. А якщо життя є, то ми прагнемо до життя вічного, ми прагнемо тут здійснити максимально того, що ми собі ставимо за мету, а його треба досягнути, не падати, не зупинятися, а до кінця, до перемоги, до фінішної перемоги тої справи, яку ти розпочав. Добившись цього, ось для чого потрібний вік, прославляючи Бога, щоб цінності інші не підлізли тобі і не збаламутили твій час, а ти робив те, що по твоїй душі особистій. Ти робиш те, що по твоїй душі, для того тобі потрібний день, щоб тебе суєтне, як це саме буває? Кожного в духовці курка згорить. Буває таке? Ви що, не хотіли сім'ю покормити? Хотіли. Поставила зажарувати курку, включила, потім хтось позвонив, потім ще треба в дзвінок, потім відійшла, курка згоріла.
Втратила цінність. Вторинне перемогло первинне, і хата, хата голодна. Ось так я на прикладі фізичного, на духовному. Коли в тебе є духовний орієнтир, куди йти, що робити, ти йдеш, досягаєш, і нема суєти. Бо в тебе є мета. Ти знаєш, до чого ти прагнеш. Ти знаєш, що ти хочеш в кінці кінців. Гірше всього, коли ти не знаєш, що ти хочеш. Питаю, риторично, питаю хлопців і дівчат, що заміж не виходиш? Нема за кого. Або мене ніхто не любить. Ніхто не бере. На вітрину краще треба виставляти, якщо ніхто не бере. Товар, якщо не беруть, його краще виставляти треба. І стоїть питання, а ти сам любиш? Ні, ти хочеш, щоб тебе любили, ти хочеш, щоб тебе брали, ти хочеш, щоб з тобою дружили, ти хочеш, щоб з тобою спілкувалися, сам нікого не любиш, нічого не хочеш, ні з ким не ділишся, в хаті закрився, сам з'їв. Як так можливо жити і бути щасливим? Неможливо цього робити. Тому люби сам. Ми ісповідуємо заповідь «Полюби ближнього свого як? Як самого себе». Знов до вас риторичне питання. Себе любите? Отут я вірю. Отут я вірю. Ви зауважте, от просто чуть-чуть головою подумайте. Просте питання, а ти себе любиш? І ми зразу задумуємося, а що це таке? А я себе люблю? А в чому, а в чому вся суть тої любов? Ні, любов так, а, а, а що це таке? І в нас нема, нема на це відповідей. Ну якщо ти не любиш себе, як ти можеш любити ближнього? Якщо ти не любиш ближнього, як ти можеш любити Бога і йому казати, Боже, я тебе люблю? Лицемір. Бо ти не знаєш, що таке любов. А якщо ти не любиш, як ти хочеш, щоб любили тебе? Ну це неможливо, тому проблемою усіх стосунків є ми самі, які повинні плекати в собі любов до, до, любов до себе, а відповідно ти розумієш, що таке любити, любов до Бога. І тоді ти любиш. Тоді ти, ти як ця квітка, нектарна квітка, на яку сідає пчола і шукає нектар і носить мед. На нього все злітається і все, і все, і всі хотять, і всі хотять бачити, хотять тримати, тому що вона приваблює. На пусту квітку, де нема нектара, пчоли не сідають. На пусту квітку пчоли не сідають. Пролетіла мим поряд, подивилася гарно, а нема, пролетіла далі. Я бажаю, щоб ви були справжніми квітами свого села, своєї парафії, нектарними квітами, нектарними, на яких сідають пчоли, щоб до вас всі, в гарному значенні цього слова, звертали увагу.
Підтримували, казали гарні слова, добрі емоції, добре життя, і ти будеш щасливий тут на землі, тому що ти вмієш любити, а Бог є любов. Бог є любов, і цю любов дарує людям. Через цю любов розіп'явся на хресті, через цю любов воскрес заради нас. І нам треба не просто декларувати цю любов, бути самі джерелом, джерелом, генератором любові і добра. Тоді ми переможемо всіх і все. Тоді сенс життя почне мінятися, тоді жити буде заради чого, тоді суєти буде менше, бо все це ти робиш на любові. А що робить любов? Любов милосердствує, як каже апостол Павло, співстраждає, довготерпить, не осуджує, не бажає зла. Всюди. От ці слова апостола Павла, Павла про любов, ось це важливе на нашому серці. Але я вам не теорію розказую, я можу гарно виступити, ви гарно послухати, а далі піти жити своїм умом. Ну я не буду пустоцвітом, бо я в крайньому випадку вам сказав, пустоцвітом будете ви. Бо я сказав, а ви не народили нектар. Але ж мені такий візит не цікавий. Прийти, просто розказати. Мені цікаво, щоб я розказав, ви почули і змінилися. І я приїжджаю, чарівне село ще чарівніше. Багато дівчат, багато молоді, хрестин повна церква. І ще прекрасніше. І перемога тоді буде, і хлопці повернуться. Ми їх любимо, ми їх чекаємо живими, здоровими, вони нам тут потрібні. Але буде перемога всередині нашої душі, тому що ми любимо. І ми, я в цьому зацікавлений, не просто приїхати, ви на мене подивилися, я на вас. І сказали, був владика, був, бачили. Дальше що? От, був, поїхав, дальше що? Я приїхав, поїхав, дальше що? А дальше повинна бути зміна, бо це життя церкви. А що таке церква? Єпископ і народ – ось що церква. Я і ви – це церква. А це храм, будова церковна. Тому що церква – це спільнота віруючих людей. Єпископ і народ. А зважаючи, що я не можу бути одночасно у всіх місцях, ставлю настоятеля. І він опікує від імені єпископова. Ви з ним в гармонії стосунків духовних, виробничих, канонічних і всіх інших. Ви в цій гармонії. Ось що таке церква, ось що таке парафія, ось що таке життя. Ось істинний, істинна мета мого приїзду до вас. Щоб ви всміхалися, вірили в перемогу, були здорові, вели здоровий спосіб життя, любили Україну, знали, що немає ніде краще. Ну і для тих, хто гарно в школі вчився. Скажіть мені, хто гарно вчився в школі? Де центр вселенної? Де?
Залізниця.
Тут, в Залізниці. Все остальне – це окраїни. Все остальне – це окраїни. Колись мені сподобався вислів про Камінь-Каширськ. На нього різне говорять, але я повторюся, вибачаюся, якщо скажу трошки не так. Кажуть, Камінь-Каширськ – це місце, де закінчується залізниця і ворони розвертаються. Ну ви ж це казали, да? Це так кажуть москалі. А українці кажуть, Камінь-Каширськ – це місце, де починається залізниця і де ворони стартують на взльот.
А Любешівська громада – це початок світу.
Отак. Це ви повинні вірити, немає центру. Все це умовно, де люди умовляться, Париж, Лондон чи щось. Якщо ти віриш, там, де ти живеш, центр Вселенної, так воно і є. Якщо ти віриш про те, що ти для Бога самим важливим, то це правда, воно так і є. Всі ми для Бога важливі, всі ми в центрі, всі ми найповажніші. Ми не, ми не десь збоку, не припьоку, не ще там якісь слова. Ми в центрі, тому що ми християни, тому що ми православні, тому що ми українці, тому що це наша земля. Ми звідси нікуди не поїдемо і будемо її захищати. А якщо не захищати, то так тебе будуть ганяти по всьому світі, ти ніде не притрешся. Будуть ганяти. Тому стояти твердо в вірі, в любові до своєї землі, в любові до, до ближнього і, і найголовніше, в любові до кого? До себе. Молодці. Ну, нарешті. Нарешті. Думав ще раз починати спочатку говорити. Достатньо один раз пройшлося. Тим я тішуся, що ви розумні. Ну, мудрі, розумні, гарні, багато лісу. Я приїхав, таке думаю, боже мій, куди я попав? Ну, красота, просто тішилася душа, справді вам кажу. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, радію, що нарешті ви скинули з себе ярмо російське. Так було колись, але головне не той, хто носив і як носив, головне, що він скинув. Ми свобідні люди, у нас є своя держава, у нас ще є свої колаборанти, заблудші. І до них доберемося. Сьогодні влада, суспільство, церква прагне одного – єднатися навколо неньки України. А до всіх остальних відносимось з терпінням, як до грішників, що і вони зрозуміють, що вони не на правильній дорозі, навернуться, і, як каже Христос, буде одне стадо, буде один пастир, і, як кажуть інші митці, і бу-, так пізнають, і каже, як Спаситель навіть каже, так пізнають, що ви учні мої, що будете мати любов між собою. А Шевченко каже, обніміться, брати, молю вас, благаю. І я бажаю, щоб ви один одного шанували, любили, підтримували, обнімали. Життя дуже коротке. Обнімай завтра, А ще краще обнімай вчора, бо на післязавтра можуть боліти руки, вже не зможеш обняти. Тому обнімайте один одному християнським нашим почуттям і любові, яке є в душі кожного із вас. Слава Ісусу Христу!
Слава.